У разі, якщо на вашу адресу через сповіщення застосунку Резерв Плюс надійшло сповіщення про необхідність сплати штрафу у розмірі 8500 гривень з пропозицією сплати такого штрафу за неоновлення даних, яке мало місце бути до 16 липня 2024 року, то наявні варіанти поведінки наступні. Перше, якщо в розширеній версії зазначено, що наявна постанова про накладення адміністративного стягнення відносно вас, то необхідно подати запит на адресу ТЦК та СП для отримання інформації, чи вчинені всі дії щодо оповіщення вас щодо розгляду самих матеріалів, тому що Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено, що вам надсилають повідомлення про розгляд, про необхідність явки, присутності і так далі при винесенні постанови про накладення адміністративного стягнення. В іншому випадку ми ведемо мову про порушення статті 268 КУпАП. І тоді в подальшому, якщо винесена без вашої участі постанова, то подавати до суду. Другий варіант. Якщо ви хочете, ви можете сплатити і визнаєте штраф, ви можете сплатити постанову у такому разі, не постанову, а штраф, ви можете сплатити безпосередньо шляхом подання заяви до ТЦК про визнання вини у скоєному адміністративному правопорушенні, і у подальшому вам нададуть реквізити для оплати штрафу. Третє, якщо немає постанови в загальному, а тільки сповіщення, то в подальшому аналізувати, в ідеалі теж треба подати запит, чи відбувався розгляд матеріалів, чи виносилась постанова, тому що вже завершуються строки накладення адміністративного стягнення, передбачені статтею 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Будуть питання у вас з цього приводу, пишіть, додатково звертайтесь. Дякую.